Це тридцять врятованих життів. Дрон з тепловізором передали жителі Новгорода-Сіверського оборонцям північних кордонів Чернігівщини. Прилади передала військовим місцева жителька Наталія Сергієнко. Вона разом зі своїми двома друзями за три тижні зібрала двісті десять тисяч гривень через соціальні мережі. Дівчина каже, переживала, що не зберуть повну суму, бо мають надто мало підписників.
Це перший збір, і він не маленький, через це я дуже сильно переживала, що ми взагалі його закрили, тому що більше довіри йде до людей, котрі постійно організовують збори, і у них вже є звіти, і тим людям більше довіряють.
Як розповів начальник групи цивільно-військового співробітництва Євгеній Китрар, дрон з тепловізором – необхідна річ у роботі військових.
Це дрон з тепловізійною камерою, тобто яка відпрацьовує як і днем, так і ночі, тобто вона бачить температуру тіла людини. Це дуже-дуже класна річ, дуже класна штука.
Один дрон на кордоні, та ще й на північному, де скрізь ліс, може врятувати як мінімум десять військових, каже Євген. Дрон з тепловізором – це тридцять врятованих життів.
Дрони – це розхідники, тобто їх потрібно багато, різних. Дрон – це розвідка, дрон – це зброя, яка захищає і зберігає життя.
За словами Наталії, гроші на дрон скинули до півтори тисячі людей. Донати були від п'яти гривень і до дванадцяти тисяч.
Були різні донати, як по п'ять гривень, так і по тисячі і більше. Маленьких донатів не буває. І всі вони дуже важливі, і хочеться просити людей, щоб вони долучалися до всіх зборів, котрі вони бачать, хоча б по копійці, це принесе результат.